Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код позиції 100, шорти зі знижкою в $20. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка $56. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Нова акційна позиція під кодом 100, шорти. Зустрічаються фірмові моделі. Ціна за 1 кг становить 2,8 долари. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки $56. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $20. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Нова акційна позиція під кодом 100, шорти зі знижкою 20 доларів. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,8 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише $56. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши зараз дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $20. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості також зустрічається фірмових моделей Nike.
З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.